В Офісі президента готують реформу. Єрмак хоче набрати на роботу фронтовиків. Що задумали у Зеленського? Водночас прем'єр Юлія Свириденко хоче саджати за спробу втечі з країни під час війни. Стали відомі деталі законопроєкта. Про це далі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, готує реформу, до роботи будуть залучати більше військових із бойовим досвідом. Мова про людей, які пройшли фронт. Вони знають, що таке дисципліна, відповідальність і братерство. За словами Єрмака, військовослужбовців залучатимуть до всіх департаментів на всіх рівнях. Хто саме увійде до команди, Єрмак не каже. І який відсоток працівників становитимуть військові, теж не озвучено. Зате відомо, Зеленський реформу підтримав. А тим часом уряд збурив громадськість новим законопроєктом. Прем'єр-міністр Юлія Свириденко пропонує саджати у в'язницю чоловіків за спробу втекти з України під час війни. Документ передбачає штраф від ста дев'ятнадцяти до ста сімдесяти тисяч гривень або ув'язнення до трьох років. І йдеться не, не лише про незаконну втечу. Законопроєкт передбачає також покарання для тих, хто затримався за кордоном понад дозволений термін. Для них готують штраф до понад півсотні тисяч гривень або в'язницю до п'яти років. Зауважу, що наразі втеча за кордон – це адмінка. Кримінальної відповідальності немає. Але все може змінитись. Звісно, якщо Верховна Рада проголосує за це. Однак депутат Олексій Гончаренко запевняє, парламент навряд чи підтримає законопроєкт прем'єрки. На додачу він нагадав, що брат самої Юлії Свириденко під час війни виїхав на навчання до Лондона і не повернувся. Крім цього, стало відомо, що Кабмін досі не підготував постанову про дозвіл на виїзд за кордон для молоді вісімнадцяти-двадцяти двох років. Свириденко виправдовується, це питання вимагає широкого обговорення, і ми ведемо цю дискусію разом з військовими, тому що є дуже багато нюансів. Шукаємо оптимальний шлях. Але й тут Гончаренко не стримався. Які можуть бути дискусії? Президент дав доручення. Прем'єр розповідає про якісь обговорення, тобто заяви президента нічим не підкріплені. На тлі цих реформ нова хвиля чуток. Медіа пишуть, Валерій Залужний готується до виборів, нібито колишній головком уже створив штаб і найняв людей. Офіс президента начебто намагається переконати його не балотуватися, або йти, але в команді Зеленського, поки безрезультатно. Тому Банкова, як пишуть журналісти, бачить у Залужному політичного конкурента. У медіа зазначають, що офіс нібито активно просуває кандидатуру командира третьої штурмової Андрія Білецького. А все для того, щоб відтягнути голоси у Залужного. Крім цього, на вибори може піти ще один військовий – Кирило Буданов. Начальник розвідки, як подейкують у пресі, може очолити власну політичну силу і відібрати голоси у Зеленського. Тим часом отримала продовження ще одна резонансна історія. Служба безпеки виклала нові докази у справі керівника детективів Національного антикорупційного бюро Руслана Магамедрасулова та його батька. З їхніх телефонів вилучили нові матеріали. Самі підозрювані вже під вартою. Правоохоронці отримали докази, що вони планували продавати в Дагестан вирощену на Житомирщині технічну коноплю. Зокрема, спілкувалися з потенційними покупцями в Росії та інвесторами, а батько з'їздив до країни-агресора під час війни.
Магамедрасулов і його батько спілкувалися з нардепом Федіром Христенком, якого на запит служби затримали днями в Еміратах. Його звинувачують у роботі на спецслужби Росії і у впливі на НАБУ. Про що свідчать усі ці випадки? Чи дійсно офіс президента змінюється, чи готується до боротьби за рейтинги? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях. Депутати можуть перекроїти межі Донеччини та Луганщини. Частину міст і сіл пропонують приєднати до Дніпропетровщини та Харківщини. Для чого? Готуємося до здачі Донбасу Путіну? Розберемося далі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Народна депутатка Анна Скороход повідомила, зареєструвала в Раді постанову про зміну адміністративних меж кількох регіонів. Йдеться про Донецьку, Луганську, Дніпропетровську та Харківську області. Вона пропонує частину міст і сіл Донбасу, наприклад, Краматорськ і Слов'янськ, приєднати до складу Дніпропетровщини та Харківщини. Навіщо? В документі йдеться суто про зміну меж. Без передачі чи віддачі територій вони просто не будуть належати Донецькій та Луганській областям. Депутатка каже, що її ініціатива де-факто ліквідовує Донецьку та Луганську обласні військові адміністрації. Причина – економія. За словами Скороход, витрачання п'ятдесят мільйонів щомісяця на утримання Луганської та Донецької О Д А є недоцільним. Ці функції можуть виконувати Дніпропетровська та Харківська області. Тим часом у Зеленського продовжують працювати над завершенням війни. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявляє, Україна готова до заморожування конфлікту за нинішньою лінією бойового зіткнення і згодна визнати окуповані території де-факто втраченими. Надалі планується повернути їх економічними, дипломатичними та іншими засобами, пояснив Подоляк в інтерв'ю «Ла Републіка». Водночас Андрій Єрмак підтвердив роботу над гарантіями безпеки для України. Каже, більше ніж три держави вже готові ввести миротворчі контингенти на нашу територію. Але я не хочу конкретно називати їх. Все це потрібно координувати зі США. Трамп сказав нам, що США братимуть участь у наших гарантіях безпеки. Відновлюються контакти між нашими генералами та Пентагоном. На цьому тлі звичне цинічне блюзнірство з боку Кремля. Глава російського міністерства закордонних справ Сергій Лавров оголосив нові умови для зустрічі Путіна із Зеленським. Каже, це можливо лише за попередньої ретельної підготовки зустрічі. Схоже, Москва спершу хоче переговорів делегацій у Стамбулі. Ба більше, росіяни знову порушили питання так званої легітимності Зеленського. Лавров підкреслив, питання про легітимність персони, яка підписуватиме ці домовленості, має бути вирішено. Щодо післявоєнних гарантій безпеки, то Росія пропонує повернутись до стамбульських домовленостей дві тисячі двадцять другого року, а там суцільні ультиматуми із мізерною українською армією і відмовою від вступу до НАТО. Також Лавров поскаржився на те, що Володимир Зеленський досі не скасував свого указу, яким прямо заборонені переговори з Путіним. Нагадаю, президент пояснював, що лише заборонив своїм рішенням будь-кому іншому вести переговори з Путіним, крім себе. Схоже, що Росія знову робить все можливе, щоб затягнути мирний процес. У кого першого здадуть нерви – у Путіна чи Трампа? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.
І Відень, і Будапешт, і Мінськ, і Женева, і одна поперед одною. Так країни пропонують місця, де можна, де можна, може пройти зустріч Володимира Зеленського, Трампа та Путіна. Щоправда, Мерц взагалі сумнівається в рішучості тут Путіна, що він кудись може поїхати. На ваш погляд, чи наважиться дійсно Путін поїхати кудись і, в принципі, чи якби можливо найближчим часом зустріч така тристороння?
Ну, давайте по конкретиці. В принципі, вже плювати, буде він їхати чи не буде їхати і так далі.
Давайте.
Чому? Зброю продають? Продають, да? А, Україна довбає по нафтогазових інфраструктурі Росії, довбає. Ніхто нам мозок це не, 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 не компостує з цього приводу. У Орбана з'явилися дві проблеми вже. Один мадяр всередині країни, який наступає йому на п'ята, і другий мадяр в Києві, так, який мочить дружбу, яка то працює, то не працює. А, вчора ще там проблема, <laughs> смішна історія була, в Блумбергі читав, що європейці нажалілися на Орбана, а, і Трамп особисто телефонував <laughs> Орбану і давав йому по голові за те, що не дає, не пускає Україну в Є С. Ну, у Орбана сплош... суцільна непруха пішла і так далі. А, далі, Ен Пе Зе системно просто виноситься, просто кожного дня, ви бачите, приходять. У Росії вже деяких регіонів паливо по талонах, так, в Криму, там в Луганській області окупованій, там в Ростовській і все інше. Ну і бачите, мочать же нафтопроводи, які один іде не тільки на Дружбу, а і на Мозирське Ен Пе Зе Білорусь, і на Усть-Луг на Балтійське море. Мочать, да? Потрапляють, потрапляють. Нам хтось мозок компостує, не компостує. А ось е, Росія валиться, це стає все очевидніше для всіх. Економіка валиться, ніхто це зупинити вже не може. І Трамп це не може зупинити, ніхто вже не може це зупинити. А так що час працює на нас в дійсності. І тому будь-яка а Путін, Путін, ну, ну Путін не буде зустрічатися з Зеленським. Я вважаю це малоймовірним.
Навіть з Трампом?
А чому?
Ну, тристороння мається.
Ні, Трамп, ви, ви слухайте, що Трамп говорить. Ви ж слухайте, що слухайте до кожного слова Дональда Фредовича, да, що він сказав. Він сказав, ми зустрінемося втрьох, коли вони зустрінуться вдвох. Після того, як вони зустрінуться вдвох. Ну, тобто, втрьох приблизно ніколи в такому форматі. Чому? Ну, Путін же вважає Зеленського нелегітимним.
Але Політіко вже пише, Тарасе, перепрошую, але Політіко вже пише про те, що, мовляв, Путін хоче якраз віч на віч зустрітися із Зеленським і відмовився від того, щоб Трамп був на цій зустрічі.
Ві... Ага, ну да, да, да. Я думаю, що, що Путін пришле Ушакова чи цю конячку Лаврова. Для Путіна це буде приниженням і особиста поразка.
Як він тут, вони тут обзивали там, як там Зеленського, всіми епітетами, е, які, до речі, часто в Україні теж використовують проти Зеленського. Ті самі, таке, таке відчуття, знаєте, <laughs> що, що, що один одного переписують там, де опозиція і так далі. А він же нелегітимним вважає Зеленського. Він же особисто сказав, що Зеленський нелегітимний. Так, так з ким він буде зустрічатися? З ким він буде? З нелегітимною людиною, яку він особисто сказав? Далі, а що скаже Путін на зустрічі? Ну, він скаже те, що сказав рік тому: виходьте з чотирьох областей. Ну, Зеленський зробить народний жест, який а, в народі називається дуля. Ніхто нікуди виходити не збирається. Зброю нам постачають. Да? Далі Зеленський буде використовувати факт відмови Путіна від зустрічі, говорити, що Дональд Фредович, це ж особиста неповага не до мене, ми ж, ми ж спільну справу робимо, ми ж боремо за, за мир. Це особиста неповага до вас. Тим більше, дивіться, Трамп вже зайшов в ці перемовини з Путіним з дуже слабкою перемовною позицією. Чому? Його ж рве вся преса, як і демократів, так і республіканців. Громадська думка не на боці росіян. Ну, всі американці, що демократи, що цього, ну, до Путіна ставляться дуже негативно. І це Трампа проблеми, що Зеленський не може зустрітися з Путіним, а не проблеми Зеленського, що не, не може зустрітися з Путіним, де там, не знаю, Будапешті, в Саудівській Аравії, де чи інше, чи, чи, чи поїде ще Путін. Путін взагалі боїться кудись літати. Чого Аляску там все ж таки узгодив?
Мгм.
Ну, тому що там немає, не треба лі, лі, літати через інші країни. Бачите, він тільки в Да, він тільки в Монголію поїхав, да, де є тільки два кордони, російський та е, китайський, да, і армія тридцять тисяч, так.
Полетів над Росією, так? Мгм.
А, і на Аляску, тому що треба летіти напряму там через Берингову протоку, там всього там декілька десятків кілометрів. Ось, а, так що така, час працює проти росіян, проти росіян. А перемовні позиції України і Європи значно краще, ніж це було навесні минулого року. Якщо навесні, точніше цього року, якщо не змогли протиснути, що Україна віддасть е, там Донбас і все інше в той час, то зараз тим більше цього не буде. Хто сказав, що таке можливо? Зеленський, ну, знов таки, зброю продають, зброю продають. Он там кіт цей Бессент сказав, у нас з націнкою десять відсотків зброї. Значить, продають. Європейці дають гроші? Дають. Російська економіка валиться? Валиться. Так все інше не має значення.
Це проблеми особисто Трампа, те, що він там пообіцяв щось своєму електорату. У нього передвиборча кампанія починається.
Вже TikTok вони, видно, бачили, завели. Хоча заб...
Що, що?
Вже TikTok завів Білий дім, хоча забороняли ж.
Тим більше, да, тим більше, да. Це на нього тисне, він в слабкій позиції, на нього час проти нього працює, а не на нас. У нас е, зброю дають, зброю дають. Так, фінансування є, є. Удари нарощуються, нарощуються. Російська економіка валиться, валиться. От і все. Ну тому вони там можуть там зустрічатися, не зустрічатися. Кожен факт відмови Путіна від зустрічі, Україна буде тикати носом, говорити, що він не хоче приїжджати. А Ушаков, оцей помічник цього е, Путіна, він що сказав? Що вони ж не обговорювали зустріч Зеленського і Путіна. Він же сказав, вони обговорювали підвищення рівня. Ну, це тобто, це одне чмо поміняти на інше чмо. Да? Ну там спочатку буде Медінський, а там буде, наприклад, Лавров. І що буде розмова? Не про що буде розмова. Знову нам будуть компостувати мозок і про російську мову, а, і про те, що ми повинні піти з чотирьох областей України, і багато чого іншого. Тому що, знову-таки, все повертається в публічну позицію Путіна від чотирнадцятого червня двадцять четвертого року, яку він особисто озвучив. Вони не поміняють. Він до своєї смерті це буде говорити. От і все. Навіть коли вже там буде дохнути в своїх фекаліях, я не знаю, він все рівно буде це повторювати. Тому що так, так працює російська, е, російська влада. Пахан один раз сказав все, пахан не може поміняти свої думки. Все.
Сіярто каже, що сподівається, що Україна не буде бити по дружбі тепер. Так що тепер?
А, а які претензії до України, я не зрозумів.
Тепер?
У нас контракт підписаний, ми ж виконуємо контракт. Виконуємо. На території України все гаразд? Все гаразд. А те, що ці криволапі росіяни роблять на своїй території, ми то тут до чого? Де? Ну, Мадяр, тим більше є Мадяр у нас, да, наш Мадяр. Мадяр підтверджує, що на території України все гаразд. Що ти, що ти від нас хочеш? Я не розумів, Сіярто. Хочеш, іди розбирайся з росіянами, що, що, що там у них відбувається, чому... Ми, не, ми ж не знаємо, чому у них компресори не працюють. Не знаємо. От і все. У нас, у нас по паперах все гаразд, ми штрафи не платимо. А те, що там трапляється, ми ж не знаємо. Так що так, звичайно, звичайно, що ми можемо обіцяти, що на території України нічого не трапиться.
Так що тепер, враховуючи, що Трамп телефонував Орбану і запитував, що там з Є С, що це означає, що якби не буде тепер блокувати Орбан, і що тоді з Фіцо?
Ну, давайте так. Ну, Орбан це теж, знаєте, хитро зроблений такий політик. Він знає, де треба переходити червоні лінії, не треба переводити червоні лінії. Якщо Є С ухвалить рішення серйозно, що давайте рухатись куди потрібно, розберуться з Орбаном, розберуться. Ну, Фіцо займає іншу позицію. Ну, давайте не прирівнювати цих, цих політиків, тому що а, Фіцо, до речі, всім в Європі говорить, що він не Орбан. Так що там, ну, позиція Словаччини таке, більше говорити, ніж робити. Тому що йдуть контракти військові на забезпечення української армії за рахунок підприємств в Словаччині. Все пропускається в рамках НАТО. Там, ну, таке, таке. Ні, це добре, що вони так смикаються, це ще раз говорить, що Україна наближається до Є С, бо їм реально страшно, тому що їхні економіки в дійсності будуть страждати.